Burbot 4 дюйми, 100 мм до загибу хвоста. Друзі, ось така приманочка. Кому цікаво, в описі під відео є наш Instagram, Facebook, Телеграм. Друзі, переходьте, підписуйтесь, пишіть, надам весь асортимент з простою формою для замовлення, або просто напишіть Burbot, або налим і надам вам інформацію для замовлення з простою формою саме бурбота налима. Така приманочка 100 мм до загибу хвоста. Це 4 дюйми. В звичайно в робочому стані вона більше. Приманочка створена для ловлі судака, щуки, окуня, сома. Тема дуже класна, дуже ефективно і чудово працює як на рівномірній проводці, так і на проводці у пелагиці. Класна робоча тема. Монтувати можна кому як подобається. Основна характеристика, бачите, оці робочі плавнички. Ці робочі плавнички дуже гарно приваблюють активного та пасивного хижака. Дуже вона класно працює в пелагиці, саме в проводці в товщі води. От ви як наче ловите блешнею, так само можна, у кого хто не використовував, не користувався Panoptix або LiveScope, то може використовувати без цього обладнання, просто проводячи її в пелагиці. Бачите, в неї дуже робочі плавнички. Ось завдяки цим плавничкам вона проводиться і рибалиться. Ось зверніть увагу безпосередньо, бачите, до загибу хвоста 100 мм 4 дюйми. Якщо вирівнюємо, вона вже йде більша в розмірі. Це burbot, дуже схожий майже аналог від Savage Gear, але в Savage Gear просто така приманка буде в набагато більшому розмірі, там мінімум іде від 6-7 дюймів і там до 10. Така приманка дуже класна, я вже її показував в попередніх відео. Людям дуже подобається. Щуча судакова тема. От щука її дуже любить. Монтувати можна на одинарний, на офсетний гачок з розбірною чебурашкою, тобто або грузилом, деякі сміялися чебурашка. Ну так кажуть, бо вуха в грузика, як у чебурашки в мультику було. Мабуть, це вже покоління не, мабуть, молоде покоління, де дуже сміється, бо ми вже не молоде, а середнє покоління ще застав. Оце такі ось приманочки. Дуже класна тема по щуки, по судаку. Працює взагалі ефективно. Це дуже модні круті приманки, особливо в аналогі. Наприклад, в От у самого Саважгіра нема такого розміру, але ж у них там, ви розумієте, такі приманки здоровенні, тобто там дуже велика трофейна щука у Фінляндії, в Ірландії, в різних європейських странах там трішечки наявність риби зовсім інша, а у нас наявність риби менша, тому трошки менше наявність риби і менші розміри, тому що люди у нас ловлять щуку і кілограм, і 2, і 3, і 5, і більше. А там уже такі риболови, у них висока кваліфікація, вони ловлять від 5 і тому подібне. Ну, мілка риба їх зовсім не цікавить. Але тому ми зробили більш такий універсальний розмір саме для наших риболовів. Дуже класна тема. От по Дніпру, Черкаси, Київ себе рекомендує. Ось колір інтерферент. В карті кольорів, до речі, у нас 16 кольорів. Гума має атрактант безпосередньо кальмара. Гарна еластична плаваюча гума, бачите, як плавнички працюють. Тобто це новинка, ноу-хау, ринок не стоїть, розвивається. Завжди раджу звертати увагу на такі дрібниці, як наявність, яркість кольорів, наявність блискавки, еластичність, м'якість гуми, тому що я вам показую, я завжди повторююсь, я вам не показую пакування і не розказую, як це класно. Я вам показую безпосередньо саму гуму, саму якість матеріалу, як робота виконана і тому подібне, щоб ви розуміли, що це найвища, найтоповіша якість, яка не уступає всесвітньо відомим топовим брендам. Не жаліємо матеріали, матеріали самі найкращі. Така приманка, от тема по судаку, по щуки взагалі прикольна. Особливо, хто на невеликих водоймах ловить, невеличка огрузочка і пішов. Або хто на великих водоймах ловить, стоїть судак. Оці плавнички, вони так провокують на клювання, <laughs> бува навіть просто вилітають плавники, розумієте? До речі, в цю приманку вставляються плавники саме вручну. Вона неможливо відлити саме таку гуму, розумієте, зробити так, щоб вона була вже з плавниками. Вона вставляється. Тому щоб ви це знали. І навіть у Саважгіра вони теж вставляються вручну. Тобто